Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, і спеціально для MY.UA ми сьогодні поговоримо про заяву, дві важливих заяви, які зробив за останній тиждень Байден. Ну, перша по ядерній зброї, да? По, верніше, можливості Російської Федерації атакувати Україну ядерною зброєю. Ну, всі говорили і переговорили цю тему, але не менш таку резонансну тему Байден підняв, говорячи про те, що щоб там інші країни не заявляли, яка б не була позиція будь-якої іншої країни, США не будуть полегшувати шлях України до вступу в НАТО. Що він мав на увазі? Ну, ми зараз розраховуємо на спрощену процедуру вступу до НАТО. Ну, наприклад, таку як Фінляндія. Що ПДЧ вони не отримували, було прийнято рішення Фінляндію прийняти, Фінляндію прийняли дуже швидко і оперативно. Ну, трошки зараз складнощі є зі Швецією, але я думаю, турків до Вільнюського саміту вмовлять, нагнуть, чи як хочете це називайте, і Швеція ще цього року увійде до Північно-Атлантичного альянсу, тому що, власне, Швеція як країна, яка досить довгий час залишалась нейтральною або позаблоковий статус мала, вона є достатньо потужною і сильною з точки зору військово-промислового комплексу. Ну і отут постає питання, а Україна що? Ми що, менше заробили, ніж Фінляндія чи Швеція для того, щоб швидко по прискореній якійсь процедурі потрапити до Північно-Атлантичного альянсу? Ні, ми менше не зробили, але є маленький нюанс. Північно-Атлантичний альянс є не суто військовою організацією. Це військово-політичний союз. Туди можуть потрапити країни, які відповідають певним критеріям. І хай мене зараз критикують мої опоненти в даному питанні і кажуть, та про що ти говориш, які цінності, які політичні там моменти, якщо просто не можна Україну приймати, бо країна воює, буде вступати в дію 5 стаття. Це все, на мій погляд, єрунда, і це не є тою причиною, по якій ми до Північно-Атлантичного альянсу не потрапляємо по спрощеній процедурі. Я ще раз наголошую, я впевнений, що Україна буде в альянсі. Коли? Отут багато чого залежить від нас. Бо є критерії, і ці критерії треба виконувати. Хто нам заважав, там, умовно кажучи, там в останні роки, коли Україна встала на шлях боротьби з Російською Федерацією, оці стандарти, політичні стандарти Північно-Атлантичного альянсу впроваджувати. Ніхто не заважав. Ну тепер ми кажемо, закрийте на них очі, ми до вас вскочимо і буде все гаразд. От я не знаю, чи готові суспільства, які вибудовували демократію, які вибудовували економіку, запускати до себе слабку економічно корумповану, з купою серйозних проблем в правоохоронній і судовій системі. От чи готові вони запускати таку країну до себе? Ну, я не знаю, вихід який? Зовнішнє керівництво. От раніше у нас любили там на 112-му Ньюзвані і Зіку розказувати про Вашингтонський обком, який нами управляє. Може, вже хай би той обком нарешті не вдаваний проросійськими силами в Україні, а реальний той обком прийшов і прийняв би рішення. Рішення, наприклад, по судовій системі. Якщо ми судову систему не приведемо в порядок, ну ніякого Північно-Атлантичного альянсу нам не бачити. А загалом я оптиміст. Я знаю, що ми будемо в Північно-Атлантичному альянсі. Значить, і проблеми з судами вирішимо.